Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Ну, отже, ми розпочинаємо. Олексій Гончаренко з нами. Пане Олексію, зараз у Верховній Раді України йдуть обговорення щодо того, чи повертати, чи залишати ПДФО на місцях, чи віддавати його в управління центральній владі.
Затримка якась пішла.
Які зараз є настрої, які рішення готуються в українському парламенті?
Вітаю вас. Ну, по-перше, що таке ПДФО? Податок на доходи фізичних осіб. І мова йде про військових та поліцейських. Ну, до чого тут поліцейські, не дуже зрозуміло. Щодо військових, то влада обґрунтовує тим, що, значить, це якби кошти військових мають повернутися до військових. А при цьому сама ідея того, щоб забрати от саме цей ПДФО на доходи військових та поліцейських, це ідея, як на мене, яка руйнує децентралізацію. Замість того, щоб обмежити використання цих коштів для місцевих рад виключно допомогою Збройним силам України, що деякі місцеві ради роблять, а деякі, на жаль, ні. А замість цього влада хоче просто забрати всі ці гроші на Київ, ну далі ділити. Як вони ділять, ми всі бачили, яйця по 17 гривень і інше неподобство. Тому я категорично проти такого підходу. Подавали ми відповідну кількість багато правок, і минулого разу нам вдалося не допустити прийняття цього закону. Слугам народу разом з ОПЗЖ та більшою частиною «Голосу» не вистачило 3 голоси для того, щоб прийняти цей закон минулого разу. Ну, тепер вони знову його просувають. Вчора було засідання бюджетного комітету, на якому був розглянуто це питання. Тут ще така абсолютно божевільна річ – це те, що влада хоче забрати ці кошти з 1 жовтня цього року, ну тобто заднім числом. Тобто закону ще немає, і очевидно, що він навіть якщо буде прийнятий, не вступить в силу раніше кінця листопада, а вони хочуть забрати кошти заднім числом. Ну, з таким успіхом можна вже і за 5 років тому спробувати забрати кошти. Ну, це є зовсім абсурд, і так не може плануватися видатки і фінанси в державі.
Тобто це виходить так, що ці гроші будуть потрачені, витрачені місцевими бюджетами, ну, умовно кажучи, за жовтень, але потім їх доведеться віддати вже зі своїх грошей. Чи як це взагалі зрозуміти? Чи зараз ці гроші будуть заблоковані?
Ну, фактично так. Так як ПДФО забирається не все, є ПДФО там, вчителів, лікарів, всієї економіки, яке залишається в містах, а ПДФО військових і поліцейських забирається. То таким чином перерахують і просто заберуть де-факто частину ПДФО, ну, от в цьому році від інших професій, просто заберуть в міст. Але от уявіть собі, там в наших містах теж багато є зловживань, але, на жаль, це центральна влада показала приклад, коли почала витрачати гроші на серіали, барабани, абсолютно нікому не потрібні речі. От, але уявіть собі, ви місцева рада, ви маєте планувати свої видатки. У вас є гроші, але ви зараз, 1 листопада, не знаєте, чи не заберуть вас ці гроші. От як ви можете щось робити в місті? Я не кажу бруківка, бруківка не потрібна, але ремонт труб, підготовка до зими, харчування дітей в школах. Це все є речі, в тому числі дітей військових. Це все є речі абсолютно важливі і необхідні. І допомога тим самим військовим, бо нормальні громади активно допомагають військовим, купляють автівки, дрони, антидрони, багато чого іншого. Як от вони можуть сьогодні це все спланувати, коли просто і в них можуть будь-якої хвилини заднім числом забрати кошти? Ну, історія про заднім числом – це просто абсурд, це антиконституційно. У нас є конституція, яка говорить чітко, що закон зворотньої сили не має. Але, як ви бачите, що, на жаль, для нашої влади конституція – то не указ.
Ну, бачите, за часів Януковича, скажімо, податки забирали наперед, тепер вирішили зробити заднім числом. На вашу думку, все ж таки вистачить голосів для того, щоб ухвалити це рішення, і коли воно має бути винесене на голосування в Верховній Раді?
Ну, можу сказати точно, що ми за це голосувати не будемо, будемо боротися. Винесено воно буде. Нам же зараз навіть забороняють назвати дату сесійних засідань, абсурдна історія. Ну, винесено, скажімо так, це буде найближчими днями. Я буду про це інформувати в своєму telegram-каналі і там в соцмережах. Чи вистачить? Ну, я сподіваюся, що не вистачить, в усякому разі в такому вигляді. Сподіваюся, що здоровий глузд переможе, ну, але ми побачимо. Вчора знову на бюджетному комітеті працювала та сама коаліція, «Слуга народу», ОПЗЖ, ну, як вони там тепер називаються, там декілька груп, і більша частина «Голосу». Це вже класична коаліція, яка працює в Раді. В принципі, їм може вистачити голосів. Як воно буде, я не знаю, не буду робити якісь прогнози.
Скажіть, будь ласка, чи є комунікація із місцевими владами, ну, можливо, там не на рівні сіл, селищ, принаймні на рівні громад, об'єднаних територіальних громад, які б розповідали просту історію депутатам, от, умовно кажучи, в нас є стільки-то грошей, ми собі маємо планувати, але в нас цих грошей може не бути, і ми фактично не зможемо виконувати свої обов'язки, забезпечувати громаду від, ну, найнеобхіднішим в наступному році, якщо це ПДФО буде в нас забраний. Чи є реакція на подібні звернення в Верховній Раді, принаймні в представників більшості?
Ну, Асоціація міст України, інші асоціації, звичайно, категорично проти такого підходу і подавали низку правок, і я подав низку правок до цього закону, які в тому числі враховують їхню думку. Ну, але поки що виглядає так, що влада хоче це переламати через коліно.
Найважливішою в році наступному бюджетному, звичайно, буде допомога від наших західних партнерів. Ми знаємо лише, що, скажімо, за жовтень Україна одержала від наших партнерів 2,8 мільярда доларів допомоги для того, щоб виконати свої функції, оплатити певні речі. Тобто ми розуміємо масштаби. І це, звичайно, залежить від того, чи проголосують в Конгресі Сполучених Штатів Америки на допомогу для України на рік прийдешній. Вчора і Блінкен, і Остін виступали перед Конгресом, переконували їх підтримати. Ну, а Джозеф Байден сказав, що він підтримає лише спільну допомогу Україні та Ізраїлю. А якщо це буде розділено, він це не підтримає. Скажіть, будь ласка, все ж таки зараз більше за те, що Україна одержить цю допомогу, чи є побоювання і ризики того, що так може не статися?
Ризики однозначно є, не треба тут себе обманювати, ситуація складна. Ми великою мірою програли роботу з республіканською партією, яка сьогодні контролює нижню палату Конгресу, палату представників, і без їхнього голосування в нас не буде підтримки. Мій особистий прогноз, що все-таки, врешті-решт, пакет допомоги буде прийнятий, але я, на жаль, думаю, що він буде урізаний і навряд чи він буде в тих обсягах, які сьогодні озвучені і запрошені Байденом, запит направлений на Конгрес. А взагалі, це все результат, ну, доволі безглуздої політики, коли були відлучені, фактично була просто зупинена парламентська дипломатія через заборони на виїзд, через обмеження і допуск на виїзд тільки слугам народу. І те ми розуміємо, що їх постійно знаходили то на Мальдівах, то в Дубаях, то там ще десь, я не знаю, в Таїланді, замість того, щоб працювати. А ті, хто хотіли працювати, тих не випускали. Взагалі, цей підхід до дипломатії зовнішньої України у вигляді моноспектаклю у виконанні однієї людини, ну він вже не працює. Це треба зрозуміти і терміново вносити правки. На жаль, сьогодні от ми пожинаємо плоди цього. Безумовно, Сполучені Штати Америки – це ключовий наш партнер і з точки зору зброї, і з точки зору грошей. Я думаю, що з точки зору зброї, ну, як на мене, ризики того, що США там перестануть нам надавати зброю, вони менші. Я думаю, що це дуже малоймовірний сценарій. Тут є нюанси, там, чи будуть надавати далекобійні ракети, чи будуть там літаки. Але в цілому, я думаю, що Сполучені Штати будуть надавати Україні зброю. І тут буде консенсус між демократами, республіканцями, президентом Байденом. А от щодо фінансової підтримки України, тут ситуація набагато складніша. Ми з вами говорили про бюджет. Бюджет на наступний рік передбачає зовнішнє фінансування обсягом біля 40 мільярдів доларів США. І для того, щоб це фінансування покрити, це на рік. Для того, щоб це покрити, Україна має там попередньо планує отримати 10 мільярдів доларів від США, 18 мільярдів євро від Євросоюзу. І тут в нас є проблема, тому що на цю хвилину ці 10 мільярдів доларів не затверджені. Чи будуть вони затверджені взагалі? У нас відповіді немає на цю хвилину. Щодо 18 мільярдів євро, тут теж є проблема, тому що в тому плані, який погодив поки що попередньо Євросоюз, а там ми бачимо проблеми, до Угорщини долучилася Словаччина, яка не хоче продовжувати підтримку України. Так от, там замість 18 мільярдів євро поки що в планах 9 мільярдів євро, ну, можна сказати, там майже 10 мільярдів євро на рік. Ну, але 9-10 – це не 18, аж ніяк. Тому ну, це серйозна проблема і дуже серйозний виклик, який стоїть сьогодні перед нами, і його треба терміново вирішувати. Це ще одне нагадування, що міжнародний фронт, він таки фронт, і він є критично важливим. Без нього в нас немає шансів на перемогу.
Вчора з'явилася інформація, що Держаудитслужба підтвердила розкрадання в Міністерстві оборони там на рівні 7 мільярдів гривень. Це просто такий ще один сигнал, і на нього треба відповідати. Має бути гарантії для наших західних партнерів, зокрема для республіканців, які рахують кожну копійку, ну, власне, як і демократи, бо це гроші їхніх виборців. Гарантії того, що ці гроші не будуть розкрадені. Чи може сьогодні Офіс президента, бо він, власне, керує державою, давайте будемо говорити відверто, гарантувати те, що розкрадань, ну, подібних тому, що ми бачимо зараз в звітах Держаудитслужби, а ми чого ще не бачимо насправді, там, я думаю, значно серйозніші суми. Чи можу дати гарантії того, що, друзі, давайте нам гроші, ну більше так не буде?
Ну, якраз таких гарантій в тому числі чекають. Якраз те, що в Україні, на жаль, продовжується корупція, є одні з проблем і викликів. Оце позавчорашня стаття в журналі Time, американському, одному з найзнаменитіших, в якій є пряма мова така, що один, значить, там з оточення найближчого Зеленського людина не під запис говорить журналісту, що крадуть так, начебто завтра не настане. Ну, якщо такі виходять, я зараз навіть не коментую, чи правда це чи ні, ви ж розумієте, що сприйняття людей формує медіа. Тобто мешканець Оклахоми чи Аризони, чи Великобританії, він не буде розбиратися і сидіти і читати висновки Держаудитслужби і Рахункової палати. Він прочитає медіа, і якщо він в медіа, в такому як авторитетному, як журнал Time, читає, що в Україні крадуть так державні гроші, що завтра не настане, як будто на завтра не настане, ну яке з'являється в них бажання відправляти в Україну кошти? Ну, просто поставимо себе на їхнє місце і зрозуміємо, що, напевно, воно не дуже буде високе. Це величезна для нас проблема, це те, щось, з чим треба негайно щось робити і в практичній площині, тобто зупиняти весь цей, ну, шабаш всередині країни, і медійно намагатися зараз донести ці меседжі і нагадати, що боротьба йде не просто там навіть за Україну, а що Путін не збирається зупинятися, і щоб ставки набагато вищі. От все те, що нам здається вже всім зрозуміло, це не так. Це треба доводити кожен день, в тому числі в медійному західному полі. І якщо ми цього не зробимо, особливо в умовах, коли точиться війна на Близькому Сході, яка відволікає левову частину уваги світу, ну, на жаль, у нас попереду можуть бути дуже серйозні проблеми.
Я, до речі, лише для наших <clears throat> глядачів і слухачів скажу, що цей Саймон Шустер, ну, який дійсно там працював з Росією, певний час була така частина його біографії, але це людина, яка писала статтю «Її власна війна» про Олену Зеленську, досить компліментарну статтю «Лідерство Зеленського», знову ж таки, в Тайм, досить компліментарно. Це людина, яка отримала нагороду від Офісу президента, там, по-моєму, орден за заслуги третього ступеню. Ну, а тут ця ж сама людина написала зовсім інакшу, некомпліментарну статтю. Тому тут звинувачувати можна будь-якого журналіста, але питання в тому, що, очевидно, є предмет розмови. <clears throat> На вашу думку, ну, якщо от зараз, коли вирішується питання допомоги Україні, подібний матеріал в Сполучених Штатах Америки може вплинути на думку конгресменів, сенаторів? Чи вони і так все знають? Ну, тобто оці откровення журналіста Шустера, вони для них не є ключовими?
Та ні, друзі, треба розуміти, знаєте, ми можемо тут всередині країни казати, що це не такий журналіст, щось не те, але ви праві. Рік тому, коли він писав, що Зеленський молодець, то він був, мов, теж молодець і отримував орден. Сьогодні, коли він пише про проблеми, значить, то він тепер не молодець, а, значить, там вже майже російський агент. Але це ми можемо собі тут розповідати. В світі це ніхто слухати не буде. Є журнал Time, який читають люди, йому вже більше 100 років, якщо я не помиляюсь, одне з найавторитетніших видань у світі. І, звичайно, воно дуже впливає, такі матеріали дуже впливають на сприйняття і конгресменами, і сенаторами, і зовнішнім світом України, і того, що в нас відбувається. Тому це матеріал, це катастрофа іміджева не для Зеленського особисто, це катастрофа для України, але це катастрофа не тому, що погані журналісти, поганий журнал. Ну так, ну, ми так далеко зайдемо. Це, знаєте, класична якась вже історія, що, значить, якщо щось погане говорять, то, значить, всі агенти Москви. Та ні, на жаль, просто не можна давати приводи для цього. А ми ж дорослі з вами. Ви думаєте, що віллу в Марбельї одеського воєнкома, ви думаєте, ніхто не помітив? Мені депутати Європарламенту дзвонили і казали, ви знаєте, в наших воєнкомів немає вілли в Марбельї, а ви просите в нас гроші. Це дуже серйозні речі, ну, на які всі звертають увагу і які абсолютно всім є зрозумілими, не тільки нам тут всередині країни, але за її межами теж. Тому, ну, це сьогодні боротьба з корупцією – це питання виживання країни фізичного. Це не просто питання, що там зберегти народні кошти, це виживання фізичне, тому що корумповану, прогнилу країну підтримувати не будуть. Ніхто не буде вливати сюди кошти, якщо будуть знати, що ці кошти частково, щонайменше, розкрадуть. Тому наше завдання продемонструвати абсолютно інші підходи, і ми маємо бути зараз святіші, як кажуть Папи Римського. Ну, на нашій репутації не має бути жодної плями, тому що ми не на свої кошти живемо, ми в усього світа просимо. І коли ти просиш, ну, щонайменше, люди, в яких ти просиш, мають бути впевнені, що це піде на справу, а не по кишенях.
Дякую дуже, що долучилися. Дякую за ваші фахові коментарі. Олексій Гончаренко, народний депутат України, був з нами на зв'язку. Поговорили про повернення податку на доходи фізичних осіб з місцевих бюджетів до центрального. Мається на увазі це ПДФО військових та поліцейських. Ну, нібито є консенсус серед більшості підтримати ці зміни до бюджету і ці гроші таки перебрати. Побачимо. Ну і також, звичайно, нам підтримку США здобути повноцінну. Ну а для цього треба певні рішення і кроки робити вже зараз у владі українській. Це вже те, що, як то кажуть, треба зробити вчора. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, хорошого вам дня і залишайтесь з ФМ Галичина.
Дякую вам.
Всього найкращого.